Любі друзі, добрий день. І так, наші з вами кавілі. Хочу сказати, що я зняла вже три рази, три рази урожай. Подивіться, які великі кущі. Кущі просто чудові. Урожай теж мене дуже влаштовує, дуже гарний, але я хочу, щоб він був довго і довго. Ми з вами посіяли кавілі двадцять третього квітня, третього травня ми з вами їх посадили в ґрунт відкритий, в кропиву і в траву, і підживлювали постійно. Але я хочу, щоб кавілі в мене не тільки були двадцятого червня, були і в липні, і в серпні. І тому я вам покажу, що я буду зараз робити. По-перше, поки я не забула, треба завжди зрізати чоловічі квітки. Ось о, чоловіча квітка. Бачите, її дуже добре видно, це вона чоловіча квітка. Отак ножиця, ножицями прийшли, клац і зрізали. І нема чоловічої квітки. Тому що вони забирають енергію, вона не потрібна. Он, бачу, ще одна маленька чоловіча квітка. Ну, хай поки буде. Я хочу показати, як я після зеленого добрива підриваю само зелене добриво під ці кущі. Бо я тільки розповіла, як показувала про огірки, і тому маю питання. Маю питання про те, як це робиться, ну, фактично. Я сапою, бачите, зробила такий, якби рівчачок навколо. Покажу вам трошки. Ви як будете його робити, ви відчуєте, де коріння є, де коріння немає. Це дуже-дуже відчутно. Отакий рівчачок. Потім дивимося. Ось наше зелене добриво. Ось воно. Зелене добриво, ось наша сітка, яка вже все до побачення її цій сітці. І я просто беру отак, виймаю, виймаю його і буду вкладати. Бажано рядом мати вже землю готову. Маємо земельку, якою ми зараз швиденько прикриємо це діло, бо воно таке пахне, пахне. Пахне, пахне дуже-дуже. Тако бистренько. Та-та-та-та. Отако. О. І тепер цією земелькою теж отак присипаємо. І полив далі будемо робити по ньому. І будемо мати поживні речовини. Це перше, що я роблю завжди. Друге, чим я поливаю? Я поливаю зеленим добривом з додаванням дрожжової суміші. Зараз вам нагадаю цю суміш, тому що зараз я її робити не буду.
На п'ять літрів води нам треба, теплої води, нам треба пачечка дрожжів одинадцять грам або пачка таких дрожжів сто грам, дві-три столові ложки цукру. І треба, щоб настоялося це дві-три години. І тоді ми беремо один літр зеленого добрива, один літр суміші дрожжевої, двісті грам попелу або сто грам, в кого скільки є, і вісім літрів води. І це дуже гарна підкормка до кінця вегетації, дуже гарна. Якщо у вас попелу багато, тоді ви робите отак, як я зараз зроблю. Ось у мене є таке відро, тут у мене попел, і я просто беру, отак набираю і сиплю. Хай буде, потім полью, і буде тільки користь. Що ще можна зробити для того, щоб була гарна вегетація? Монокалійфосфат, тобто п'ятнадцять грам на десять літрів води. Монокалійфосфат. Якщо у вас немає попелу, тоді можна гумат калію. По інструкції вносимо гумат калію. І я сподіваюся, що наші кавілі і ваші кавілі будуть довго-довго вас радувати своїм врожаєм. Та вони вже нас радують. Навіть якщо вони місяць будуть давати плоди, я буду дуже-дуже рада. Дякую за увагу. До побачення.